Натуральна шкіра найвищої якості. Ручна робота. Найміцніший ручний шов. Всередині по три відділення для карт з кожної сторони. Регульований прижим для грошей. Все гарно тримається, все гарно виходить. Позаду також є відділення для монет. Тоненький, компактний, доступний в таких кольорах: чорний, синій, коньячний, зелений, коричневий. І брелочок до кожного виробу подарунок. І все це за дуже приємною ціною. Обирайте і замовляйте.